Черговий неспокійний ранок для Харкова. Близько десятої місто вчергове піддалося обстрілу трьома модифікованими боєприпасами. Доволі сильні руйнування у двох районах Харкова. У Київському районі після прильоту почалася пожежа.
Ворог завдав попередньо керованими авіабомбами по Київському та Холодногірському районах міста Харкова. Безпосередньо одне з влучань було зафіксовано на території гаражного кооперативу. Сталося декілька осередків займання, щонайменше три гаражі було охоплено полум'ям. Загальна площа пожежі склала близько двохсот квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані адміністративні будівлі і щонайменше сорок гаражів цього гаражного кооперативу. Також ще постраждали автомобілі, які знаходились поруч. До місця події прибули рятувальники, оперативно ліквідували пожежі. Як я вже говорив, сталося три осередки займання в різних гаражах.
Сьогодні зранку були прильоти по двом районам міста Харкова. Це центральна частина міста, Київський район і Холодногірський район. На жаль, згоріло дуже багато автівок, крім цього розтрощені гаражі. Це стосується Київського району. Жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини, які тут стояли. Що стосується іншого прильоту, то це Холодногірський район, це ж цивільна інфраструктура, теж жодного відношення до об'єктів військових вона не має. На жаль, маємо на сьогоднішню годину одного загиблого і дев'ять людей отримали поранення. Так, звісно, Харків обстрілюють і продовжують обстрілювати. Нам потрібно, щоб закрите небо над Харковом, сучасне П П О. Над цим, я знаю, працює і наш президент Володимир Зеленський, і уряд, і наші військові. Ми отримаємо сучасне П П О. Це дасть можливість сьогодні більш-менш нормально жити.
Харківському бізнесу працюватиметься легше. Рішенням позачергової сесії Харківської міської ради з першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року для фізичних, юридичних осіб і підприємців було скасовано податкове зобов'язання після нарахування орендної плати за земельні ділянки комунальної форми власності. Ставка земельного податку на ділянки фізичних і юридичних осіб складатиме нуль відсотків від їх нормативної грошової оцінки. Також за цей період ставку податку за нерухоме майно, якщо це не земельна ділянка, яка перебуває у власності юридичних осіб, встановлено на рівні нуль відсотків.
Крім цього, що стосується П Д Ф О, то підприємці четвертої групи теж для них є скасування цього податку. Для нас це дуже важливе рішення. Ви розумієте, що нам необхідно сьогодні робити все для того, щоб бізнес залишався у Харкові, щоб у таких непростих, важких умовах, в яких сьогодні знаходяться бізнес у Харкові, вони залишалися у Харкові, створювали робочі місця і підтримували місто, підтримували життєдіяльність міста. Для того ми прийняли це рішення.
Пільги діятимуть поки що протягом трьох місяців, акцентував Ігор Терехов. Та за умови надходження додаткової дотації з державного бюджету до бюджету Харківської міської територіальної громади пільги можуть пролонговуватися на кожні три наступні місяці.
У нас є певна домовленість з урядом, з Кабінетом міністрів України щодо компенсації цих витрат, які ми будемо нести щодо тих податків, і вони будуть компенсувати нам ці податки, так що доходна частина бюджету міста Харкова не постраждає.
Очільник Харкова також зауважив, що без такої підтримки держави буде просто неможливо зберегти економічну базу Харкова та продовжувати сприяти розвитку бізнесу тут, сьогодні і у майбутньому.
Не утримався.
На позачерговій сесії Харківської міської ради було розглянуто низку важливих питань життєдіяльності міста.
Два всі питання, які залишилися, бо закінчення військового стану, чи, чи потрібно це враховувати?
Так, вже з першого травня цього року почнуть діяти додаткові пільги з оплати навчання в комунальних початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах Харкова, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету, повідомив Ігор Терехов.
І звернення тут міста Харкова, які ти ж доповідаєш це питання, так? Цим рішенням ми скасували плату для дітей, які навчаються в наших мистецьких закладах, для дітей, які, батьки яких служать у армії, в З С У. Ми повністю убрали всі сплати за це. Це дуже важливо. Крім цього, була прийнята низка рішень щодо земельних ділянок, щодо оренди для підприємців міста Харкова земельних ділянок. Крім цього, було прийнято рішення щодо об'єднання лікувальних закладів, це кластерна больниця, швидка невідкладна допомога і Пі- Пологовий будинок номер один. Це теж дуже важливе рішення, що стосується реформи об'єктів здравоохорони, лікування. Для нас це дуже важливо.
За словами мера, в Харкові створюють мережу медичних закладів, яка відповідатиме базовим напрямкам медичного обслуговування, зокрема під час надзвичайних ситуацій і воєнного стану. Тож відтепер, наприклад, міський пологовий будинок номер один приєднується до міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені Мещанінова. Реорганізація проведена без зменшення обсягу послуг, які надаються населенню, додали у профільному департаменті. Затвердили депутати і нові правила утримання домашніх тварин, бо за два роки війни проблема кинутих та безпритульних котів, собак набула актуальності, говорять вони.
Якщо ми залишимо так, як є, ми залишаємо тих людей, які являються сусідами, людей, які мають багату кількість тварин, один на одне з цією проблемою. Жодний документ не регламентує на теперішній час цих правил.
Так, протягом дві тисячі двадцять третього року до Харківської міської ради надійшло сто тридцять сім звернень громадян щодо порушень встановлених норм утримання безпритульних та домашніх тварин, зазначив Олексій Топчій.
Та норма помешкання, яку ми на теперішній час пропонуємо, складається для трьохкімнатної квартири на порядку одинадцяти кішок може тримати будь-яка людина, більше п'яти собак середньої породи теж можна тримати. І обмеження касаються лише, лише у тому випадку, коли є колективне звернення, надійшло колективне звернення, що ці тварини заважають будь-яким іншим мешканцям цього будинку. У всіх інших, у всіх інших ситуаціях це обмеження не застосовується. Ми максимум складаємо акт про порушення, надаємо поліції, щоб вона могла розібратися.
Нові правила, сподіваються депутати, мають посилити відповідальність власників домашніх тварин за їх утримання. Міськрада також внесла зміни до програми економічного та соціального розвитку Харкова на дві тисячі двадцять четвертий рік, перейменувала декілька закладів культури комунальної власності та розглянула низку земельних та інших питань.
У Харкові перейменували триста шістдесят сім топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором. Відповідне розпорядження підписано. Серед топонімів змінили і назву метро Пушкінська. До речі, за нову у соцмережах активно голосували харків'яни. Ну і добре, свого часу бачила фільм про наше метро. Дифірамбам на честь великого поета стільки уваги приділили, яким він боком до Харкова, що ледве не найкрасивіша станція була.
Ярослав Мудрий, Історія України. Пушкін ніяким боком до України. Крім того, що це мітка колонізаторів на кшталт того, як іспанці на території індіанців ставили пам'ятники своїм поетам, королям і всім іншим.
Та щоб духу і пам'яті про них не було в нашій Україні. Тож тепер станція метро Пушкінська називатиметься станція метро Ярослава Мудрого, а станція метро Південний вокзал – станція метро Вокзальна. Також змінили назву і вулиць. Так, Менделєєва тепер називатиметься вулицею Навчальною, вулиця Осетинська – вулицею Варсавинською, а вулиця Крилова – вулицею Археологів. Провулок Вологодський перейменували на провулок Англійський, а вулицю Вологодську – на вулицю Британську, провулок Дагестанський – на провулок Бориславський, а провулок Желябова – на провулок Милосердя. Також вулиця Новгородська стала вулицею Європейською, вулиця Нижегорська – вулицею Письменницькою, провулок Новоросійський – провулком Лановим. Вулицю Петрозаводську перейменували на вулицю Естонську, а одноіменний провулок тепер носить назву Талінський, а в'їзд Трінклера на в'їзд Глісада Джуса на честь українського льотчика.
Брате, ти заслужив. Трінклер він німецький досовецький, і, як вже писали вище, вулицю на його честь не перейменовували. І досить тулити оцей свій С С С Р у всі дірки затичкою, а то бідні нещасні Америки з Європами без комуністів ні заводів з фабриками, ні житла не побудували.
А нічого, що всі ці заводи і будинки будували не совєти, а буквально українці своїми руками. Моя бабуля буквально після війни Каразіна відбудовувала, бо його просто не було. І плюс ті ж совєти запрошували американських спеціалістів, бо ваші любимі совєти купляли їх станки і обладнання, бо нічого не виробляли і не вміли. Почитайте хоча б історію американського робітника, який застряг у совку через те, що совєти перестали когось впускати-випускати. А по-друге, чому б і не побудувати після того, як все самі ж підірвали у часи Другої світової? Чи вам нагадати, як совєтська армія буквально нищила все, що треба і не треба? І останнє. У нас є свої медики і герої, які варті поваги і пошани. Трінклерів нехай шанують десь у себе на Сибіру. Може, якусь ялинку назвуть, там їх багато. Зміна назви вулиці – це державна політика, що проводиться в рамках виконання закону про декомунізацію. Тож міська влада у встановлений законом термін здійснює перейменування. Також, що важливо, зміна назв топонімів не зобов'язує харків'ян перероблювати документи, тож незручностей для містян немає.
Підготовка будинків у Харкові до осінньо-зимового періоду триває. Наразі планові роботи виконуються в одній з багатоповерхівок Київського району. Тут працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють труби внутрішньобудинкових систем господарчої побутової каналізації.
Сьогодні ми закінчили роботи по заміні близько тридцяти метрів трубопроводу каналізації. На цей момент будинки повністю підготовлена система водовідведення. До цього періоду були виконані роботи по ревізії запірної арматури на внутрішньобудинковій системі холодного водопостачання. Будинок повністю готовий до, до експлуатації в осінньо-зимовий період.
За період з початку року у Київському районі було проведено десять комплексних ремонтів систем холодного водопостачання, під час яких було замінено близько п'ятисот метрів труб, розповідає начальник дільниці. І це лише частина виконаних робіт.
На двадцяти п'яти будинках було зроблено заміну каналізації общою протяженістю біля семисот метрів. І зливову каналізацію ми поміняли на трьох будинках протяженістю около п'ятдесяти метрів.
Загалом же по місту, додає Валерій Харлан, начальник профільного управління, протягом сезону такі роботи заплановано виконати в тисячі ста будинках. Цього року через пошкодження обстрілами систем теплогенерації та дострокове закінчення опалювального сезону підготовчі роботи до наступного періоду у Харкові почали виконувати вже з першого квітня, тобто на місяць раніше, ніж зазвичай, акцентував він.
За місяць роботи ми підготовили із запланованих будинків близько вісімсот будинків внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення, які вже готові до експлуатації в осінньо-зимовий період. Ми в цих будинках виконали ревізію запірної арматури, заміна невеликих аварійних участків, профілактичну чистку господарчо-побутової каналізації, перевірку систем зливої каналізації. Також в цих будинках, крім обслуговування, виконуємо великі поточні ремонти. Заплановано по місту в цьому році виконати близько п'ятисот сорока будинках, заплановано виконати більш великі поточні ремонти. На цей час в цих будинках нами заплановано близько тридцяти восьми кілометрів замінити трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. На цей час виконано поточні ремонти в двохстах двадцяти будинках і замінено більше одинадцяти кілометрів трубопроводу.
Комунальники говорять, розуміють, як складно людям залишатись довгий час без води. Тож для того, щоб зменшити період відключення водопостачання, поточні ремонти виконують у декілька етапів. Спочатку підготовчі роботи і вже потім, лише в момент підключення нової змонтованої системи, відключають воду на декілька годин. І це суттєво покращує якість послуги.
Харкову важливо отримати кошти на підготовку до опалювального сезону. Про це повідомив мер Ігор Терехов під час засідання Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зустріч представників державної та місцевої влади, а також інших ключових відомств країни була присвячена підготовці прифронтового мегаполіса до майбутньої зими. Тож очільник Харкова акцентував увагу на тому, що необхідно прискорити постачання обладнання, генераторів, когенераційних установок та іншого устаткування, аби в умовах війни місто було з теплом, світлом та водою.
Є декілька питань, які стосуються того, як нам пришвидшити цю працю. Перш за все, це Когенераційні установки, це газотурбіни і установки, які будуть виробляти електроенергію. І ми проаналізували всі можливості всіх країн і всіх виробників цього устаткування, надали повний перечень, де що брати і що вже виготовлено, і що ми можемо придбати. І тут дуже прошу прискорити роботу з донорами, чи то виділення з резервного фонду кошти для того, щоб ми могли придбати, бо попит дуже великий сьогодні на все це устаткування, а нам залишилось дуже мало часу, стислий час щодо монтажу, бо ще привезти їх потрібно і змонтувати. І це, це є певні труднощі. Я маю на увазі строки монтажу.
Також Ігор Терехов зауважив, що на рівні держави необхідно укласти певні домовленості, аби для такого обладнання було нульове розмитнення.
Є питання щодо митниці, бо коли ти, я общаюсь з донорами, з міжнародними фондами, вони питають щодо розтаможки цього всього обладнання, щоб не сплачувати ще декілька коштів для того, щоб розтаможувати. Крім цього, ми зробили такий моніторинг і знаємо, що у НАК «Нафтогаз України» є три когенераційних установки, які не використовуються, і дуже б хотіли б їх отримати, бо вони зараз не потрібні НАК «Нафтогаз України», а потрібні Харкову, і дуже прошу, щоб нас підтримали.
Ще одне важливе питання – це забезпечення Харкова модульними котельнями, які у випадку необхідності зможуть дати тепло у будинки міста.
Що стосується модульних котелень, теж було таке, що ем ве де, Де Ес Ен Ес придбали ці модульні котельні, і хотілося б розуміти, можуть вони нам надати в користування чи не можуть, щоб ми це розуміли.
Також Ігор Терехов вкотре наголосив на необхідності захистити небо над Харковом, а особливо над об'єктами критичної інфраструктури.
Що стосується ТЕЦ три, ми виконаємо все, всі, всі підготовчі роботи і не зупиняємось, будемо теж, але, звісно, кошти, по-перше, і по-друге, скільки б ми не ремонтували ТЕЦ три, ТЕЦ п'ять і Зміївської ТЕЦ, я ходжу по землі і чудово розумію, що потрібно спочатку розуміти, зможемо ми захистити їх чи не зможемо. І тоді вже будемо кошти туди виділяти, чи не будемо кошти туди виділяти, бо потратимо кошти, ми вже мали такий досвід, на жаль, коли ми два рази робили ТЕЦ три, два рази втратили її. Тому не потрібно виділяти кошти на те, що не буде збережено.
Ще одне питання, що порушували на засіданні, стосувалось створення додаткових свердловин у міських лікарнях, аби забезпечити їх водою на випадок надзвичайних ситуацій.
Ми працюємо, не зупиняємо щодо Свердловин дійсно потрібно, потрібно, ми проінвентаризували всі свердловини, які є. Маємо ще декілька потужностей щодо лікарень. Дійсно, є лікарні, які, в яких є вже свердловини, в яких можливо пробурити свердловини, а є там, де водоносний слой, він не відповідає, там неможливо ці лікарні заживити від свердловин, тому це теж дуже важлива річ.
Всі питання та проблеми Харкова, кажуть учасники засідання, обговорили конструктивно, тож у подальшому розроблятимуть відповідні рішення, аби у прифронтовому місті були необхідні умови для життя людей.
У Харкові в саду Шевченка, в одному з найулюбленіших місць відпочинку, працівники С К П «Харківзеленбуд» провели запуск каскадного озера.
Як ви бачите, ми вже наповнили озеро водою. До слова, загальний об'єм води тут порядка трьох тисяч трьохсот кубічних метрів. Усю воду ми обеззаражуємо, в тому числі і ультрафіолетовими лампами. Але треба відмітити той факт, що перед тим, як наповнити озеро водою, працівники С К П «Харківзеленбуд» насправді провели колосальну роботу. Ну, по-перше, вони помили, почистили та відреставрували дно озера. На березі, де відійшла гранитна плитка, її полагодили.
Відновили лави, почистили та пофарбували лівньовки, ліхтарні стовпи, відремонтували альтанку, додає речниця Харківзеленбуду. А також особливу увагу приділили кованому мосту.
Його ми мили, чистили, лагодили, фарбували. Наші фахівці закінчують роботу, але вже зараз він виглядає дуже яскраво і естетично.
Цього року в саду Шевченка не запускатимуть вісім плавучих фонтанів і не вмикатимуть світлову підсвітку, зауважує Ірина.
Це робиться в першу чергу для безпеки харків'ян, а також для світломаскування. І озеро тільки починає свою роботу, але вже ми бачимо силу силену харків'ян, людей з дітьми, молодь, людей похилого віку. І це ще раз доводить нам той факт, що ми все робимо правильно, адже запрацювала ще одна локація, де люди можуть прийти і хоч трішки відпочити від жахіть воєнного сьогодення і тим самим відновити своє ментальне здоров'я.
В Харківзеленбуді говорять, вже скоро планують запустити фонтан і біля зоопарку та центральний фонтан саду Шевченка.
Харків почав розквітати по своїх районах, і це не без участі міських озеленювачів, які своїми руками створюють яскраві та не схожі одна на одну квіткові картини. Ось в Новобаварському районі вже почала вимальовуватися одна з їхніх робіт. Два велетенських квітники наче наповнюються сонячними фарбами літа.
В Новобаварському районі з'являться дві клумби, клумби в етнічному стилі, на рожево-білому полотні, а також лимонно-помаранчевому, такі красиві дві квіточки розквітнуть. Фахівці Харків-Зеленбуду висаджують рожеву пеларгонію, тагетис лимонний, помаранчевий, також пітуні декількох видів, це буде біла, рожева, червона. Роботи тривають. Наразі ми вже висадили половину запланованих квітів, тобто день-два і ці дві клумби вже будуть готові. На Полтавському шляху з боку Холодногірського району ми вже закінчили квітники у вигляді яскравих метеликів. При створенні цієї клумби метелики ми використовували петунію трьох кольорів – біла, бургундія та червона. Крім того, були задіяні зелений хлорофітум та червоний ахерантус. В планах надалі ми продовжуємо озеленювати саме Полтавський шлях. Тепер це буде з боку Новобаварського району. Там ми плануємо висадити клумбу у вигляді українських рушників. Також у Холодногірському районі з'являться квітники на Лопанській набережній, на вулиці Холодногірській, на Благовіщенській і далі, далі, далі. Тобто харків'яни зможуть помилуватися нашими квітами в усіх районах Харкова.